Що сьогодні фашистський режим Януковича постійно день у день втрачає сили. Ми сьогодні говоримо про те, що він, він спирається лише на спецпідрозділ «Беркут». Сьогодні Єфремов, голова фракції партії регіонів, у відповідь на нашу ініціативу про заборону, відповідь на ініціативу депутатів від опозиції про заборону О П Г злочинного угрупування «Беркут», сказав: ні, ми не підтримаємо, бо тоді ми залишимося голими. Та ви вже залишитеся залишилися голими і так, тому що сьогодні навіть прості працівники міліції починають поволі переходити на бік народу. Я вам розкажу одну історію. Репресії проти активістів почалися не біля адміністрації президента, а біля Кабінету міністрів. І коли затримали перших трьох хлопців, яких вели із Кабміну і затримували по звірячому, Беркут затримував на площі Перемоги, а потім доставляли в Печерський райвідділ, я і разом із адвокатом були присутні під час процесуальних слідчих дій в будинку, в будівлі Печерського райвідділу, коли е, заарештовували одного із них, інваліда третьої групи е, Олега Матяша, хлопця, який без ока, який, якому інкримінують нападіння на здорового беркутянина. Причому там було